Одного разу ми з дружиною прийняли, що один день будемо дозволяти собі на годину довше поспати. І в цей день в 7 ранку стук у двері. Думаю, та хто вже? Приходжу до дверей, а стоїть чолов'яга, два фонаря під очима. Я прийшов до вас. Ну, раз прийшов, то заходь. Я на кухню посадив за стіл до холодильника, і як на те, пусто, нічого не бачу хорошого. Такого в мене рідко буває. Я до каструль — пусто. Ще ящики відкрив. Ну, кухня — це не моя парафія. Ящики відкрив, ну, теж нічого не бачу. Заходжу в кімнату, дружина спить. Дружина, до нас Христос прийшов. І я пішов. Через хвилин дві дружина вже була на кухні. Прийшла, глянула на мене і на Христа, який прийшов. Все зрозуміла, почала готувати сніданок. Не забуду смак того сніданку. Це був один із найкращих сніданків. Все, що ви робите, словом чи ділом, робіть як для Господа.